Виживає сильніший. Я думаю, ви стикалися з такою стратегією в житті. Я ось це точно. Це як? Поясню вам. Життя, я собі представляю, що це як річка, і ми вимушені через неї проплисти на протилежний берег. І в більшості це роблять без підготовки, без базових знань і навиків. Дехто тонеть в цій річці, тобто стає нещасним, адже його поглинає щоденна рутина, робота, де люди не реалізовують свої цілі і бажання. А дехто вибивається в люди самотужки і стає успішним по життю. Чому так? Бо в більшості сімей живуть, як Бог дасть. 1 з 10 в сім'ї вибивається в люди. Тобто це люди самоучки, у яких є бажання. Але це притаманно не всім. А представте собі, якби було класно, коли нам вручали б інструкцію до життя. Наприклад, інструкція до нашого тіла, як не хворіти. Тобто такі собі базові знання і навики. Наприклад, як бути чудовим сім'янином, як бути здоровим та успішним. Тому що база це, я вважаю, це сім'я, здоров'я і гроші.